Нещодавно мені задали запитання: Олег, а яке аніме можна подивитись на NETFLIX українською мовою?
アーニャこれ好き。
І дійсно питання дуже хороше, оскільки на NETFLIX показують багато класного аніме, таке як Химерні пригоди Джоджо, Торадора, Вбивця демонів та багато іншого, але, на жаль, не в українській озвучці. І взагалі, чи є на NETFLIX аніме українською мовою? Я особисто прогортав всі аніме, які є на NETFLIX в нашому регіоні, і знаєте що? Дійсно таке є. Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! Подивившись майже весь NETFLIX, мені вдалося знайти п'ятдесят вісім тайтлів, які хоч якось адаптовані для українців. Звичайно, переважна більшість з них мають українські субтитри і всього-навсього три мають повноцінну українську озвучку.
Добрий день, ми з України, слава Україні! Сьогодні мужика на обід яйця жарені.
Про всі я, звичайно, розповідати не буду, оскільки більшість я і не бачив. Розкажу лише про ті, які, на мою думку, найцікавіші і мають українські субтитри, та про ті, які озвучили нашою рідною мовою. Перший тайтл, який має українські субтитри, це Джоджо. Сюжет розгортається навколо Джонатана Джостера та його нащадків. Кожна частина розповідає нам про нового героя, який в бою може використовувати свої надприродні здібності. Чесно кажучи, я не сильно розбираюся у всесвіті Джоджо, оскільки мені не хватило сил, щоб його додивитись, я більше шарю в мемах, які нам дарує це прекрасне аніме.
Я не зрозумів. Ти що, Джоджо не дивився чи що?
Та ну ж. Зважаючи на свою популярність, не дивно, що Джоджо з'явився на Нетфліксі. І оскільки він має просто величезну фан-базу в Україні, він має й українські субтитри. Але в той же час в Україні доступні не всі сезони Джоджо. Ми з вами можемо переглянути лише Примарну кров, Тяжіння до бою, Хрестоносці зоряного пилу та Кам'яний океан. Також з українськими субтитрами можна переглянути Ову Джоджі під назвою «Так говорив Кішибе Рохан». Вона складається з чотирьох серій та розповідає нам, як ви вже могли здогадатися, про Кішібе Рохана, мангаку, який подорожує світом задля того, щоб послухати історію людей, щоб додати в свою мангу більше реалізму. Він є одним з другорядних персонажів манги Diamond is Unbreakable четвертої частини манги Джоджо. Тому, якщо ви полюбляєте Джоджо, обов'язково подивіться з українськими субтитрами.
最高にってやつだ。
Друзі, ви можете підтримати канал Червона Панда на Patreon, посилання в описі до цього відео. Таким чином ви змотивуєте мене ще більше старатися над новими відео і якусь копієчку, звичайно, на зе ес у я перерахую. Я хочу сказати дякую всім тим людям, які вже підтримали цей канал на Patreon, тому, якщо ви бажаєте до них долучитись, посилання в описі. Вайолет Евергарден – неймовірна історія про дівчину, яка працює автозапам'ятовуючою лялькою. Коли вона була ще маленька, в її країні йшла війна і солдати знайшли її на полі бою. В силу свого малого віку її під своє крило взяв майор Гілберт. Таким чином вона стала зброєю, причому дуже сильною. Але так стається, що війна їх розлучає, Вайолет втрачає обидві руки і несподівано для себе починає жити цивільним життям, під час якого влаштовується на роботу автозапам'ятовуючою лялькою. Суть її роботи полягає в тому, що вона пише листи на замовлення. Але не все так просто, щоб писати такі листи, треба дуже добре розуміти почуття інших людей, що у Вайолет спершу получається, м'яко кажучи, не дуже. На Netflix з українськими субтитрами можна подивитися фільм Вайолет Евергарден дві тисячі двадцятого року. Це другий фільм після тринадцятисерійного аніме, тому дивно буде починати дивитися цей тайтл з нього. Тим більше, що сюжет першого фільму напряму пов'язаний з сюжетом другого, тому контекст треба розуміти. Тому я дуже раджу подивитися вам це аніме повністю, оскільки, на мою думку, воно ну дуже красиве, а деякі сцени, ну прямо кажучи, заворожують.
あと何千回だってそう呼ばれたかった。
Наступне аніме, яке можна подивитись на Netflix з українськими субтитрами, це «У комі проблеми зі спілкуванням» або «Комі не вміє спілкуватися», назву обирайте, яку захочете, на сюжет це ніяк не вплине. Дії відбуваються у старшій школі Ітан, в якій навчається дівчинка Комі. Вона неймовірно красива і її обожнює вся школа. І при цьому вона дуже холодно відноситься до людей, і тільки хлопець Тадано знає, в чому річ. Насправді Комі дуже боїться це робити, в неї є страх перед людьми. Тадано вирішує позбавити Комі цього страху і допомогти їй знайти сто друзів. У кожного нового персонажа, якого зустрічає Комі, свій особливий характер, який розкривається по ходу сюжету. Наразі на Netflix доступний тільки перший з двох сезонів цього аніме, який складається з двадцяти чотирьох серій, тому ми з нетерпінням чекаємо на другий, і я сподіваюся, вже в повноцінній озвучці.
頑張ってください。
Якщо вам близька тема вампірів, то ви могли чути про таке аніме, яке називається «Кастлвания». Воно нам розповідає ось таку історію. Після того, як дружину графа Дракули спалили за звинуваченням у відьомстві, він вирішує, що за це має розплатитися весь народ. Його армія чудовиськ і демонів наповнює всю країну, змушуючи жити народ в постійному страсі та недовірі. Щоб покласти цьому край, знеславлений мисливець на вампірів Тревор Бельмонт, син Дракули Алукард та чаклунка Сіфа підіймають зброю проти Дракули. Це аніме засноване за мотивами одноіменної відеогри, тому якщо ви грали в Кастлванію, ви зможете ще й повноцінно переглянути її на Netflix. Там доступні всі чотири сезони, тому зможете подивитись все від А до Я. Ще одне круте аніме з українськими субтитрами на Netflix називається «Великий шахрай». Його створила студія Віт, та сама студія, яка працювала над «Атакою титанів», сагою про Вінланд, «Сім'єю шпигуна» та багатьма іншими крутими тайтлами. Макото Едамура – неймовірно найбільший шахрай в Японії. Разом зі спільником він вирішує провернути аферу в Асакусі, де він хоче ошукати француза, але в результаті вийшло так, що ошукали його. Адже французом, якого вони так хотіли обдурити, виявився Лоран Тьєррі, людина, якому підкорюється навіть мафія. І Едамурі доводиться разом зі своїм другом займатися брудними дорученнями, які їм дає Лоран, щоб у них не було ще більш жорстокого покарання. На Netflix доступно двадцять чотири серії, які розбиті на два сезони, тому якщо сюжет вас зацікавив, обов'язково подивіться. Ще одне круте повнометражне аніме з українськими субтитрами на Netflix – це «Токійські хрещені». Якось на святвечір троє безпритульних, алкоголік Джин, транс Хана і втікачка Міюкі, знаходять у смітті покинуту дитину. За знайденими поряд із дитиною речима вони намагаються знайти батьків цієї дитини. І поки це все відбувається, вони дають їй ім'я Кійоко. Група натикається на високопоставленого члена якудзи. Виявляється, що він знає власника клубу, в якому працює матір Кійоко, оскільки його донька має одружитися з цим самим власником. Від нареченого вони дізнаються, як звати маму Кійоко та де вона живе. Але в цей час відбувається замах на батька нареченої, вбивця краде Міюкі та дитину і відвозить їх до себе додому. От така зав'язка. Таким чином ми маємо дуже драматичний сюжет, в якому навіть знайшлося місце для комедії. Саме аніме вийшло в дві тисячі третьому році, критики зробили схвальні відгуки про нього, тому однозначно можна сказати, що це аніме варто подивитись.
Повний список аніме, яке можна подивитися на Netflix з українськими субтитрами, я залишу у коментарях. Ну, а зараз, нарешті, ми переходимо до тайтлів, які мають повноцінну українську озвучку. Як я вже казав, таких всього три, і це все, увага, покемони! Так, саме це легендарне у всіх сенсах аніме можна подивитися в українській озвучці на Netflix. Але є один нюанс. В українській озвучці можна переглянути лише двадцять третій та двадцять четвертий сезони, Покемон Мандри та Покемон Вирішальна мандрівка. А також фільм Покемон Секрети джунглів. Якщо в двох словах, то сюжет Мандри розповідає нам про те, як молодий тренер Еш та його друг Го стають науковими співробітниками в лабораторії професора Серіса, подорожують світом та вивчають покемонів. А вирішальна мандрівка зав'язана на тому, що поки Еш бере участь у Кубку коронації, Го продовжує шукати і ловити всіх покемонів. Типові покемони.
Who's that Pokemon? It's Pikachu! Pikachu!
Згоден, що враховуючи всі ті тайтли, які виходять на Netflix, українською озвучено прям дуже мало, тому нам з вами нічого не залишається, окрім того, що чекати і сподіватися, що ситуація стане кращою. Взагалі треба, щоб Стерненко в Твіттері попросив, щоб всі тегали Netflix і питали, де озвучка українською. Я впевнений, так результат буде. Друзі, величезне дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал. І не забувайте, що потрібно дивитись українською, читати українською та кохатись з українцями. Всім папанда! До нових зустрічей! Бувайте!